Мають тепловізор, а тому допомагають українським захисникам виявляти ворожі цілі як вночі, так і при погіршенні погодних умов. 10 «Мавіків 3Т» передала 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Це вже 21-ша підтримка формування від початку повномасштабного вторгнення РФ. Безпілотники Вінницька міська рада придбала у рамках проєкту «Крилаті помічники» завдяки перемозі у конкурсі «Безпечні стійкі громади», ініційованого Вінницькою обласною радою.
В черговий раз передаємо Мавіки 3T для того, щоб хлопці з погіршенням погодних умов мали можливість за допомогою ночника і тепловізора бачити позиції ворога і нищити ворога.
16 FPV-дронів для цієї ж бригади передала Вендичанська селищна громада. Ці безпілотники також придбали завдяки перемозі у конкурсі «Безпечні стійкі громади». У співфінансуванні з обласною радою у рамках проєкту «Дронів багато не буває» закупили БПЛА «Ворон-3».
Допомога Збройним силам України – це на сьогоднішній день, як я вже казав, не просто першочергова задача, це життя наших воїнів, наших героїв, це доля нашої країни, яку вирішують наші воїни.
Придбали техніку за запитом військовослужбовців. І «Мавіки», і FPV-дрони мають тепловізійні камери, що вкрай важливо для розвідки.
Зараз навіть вдень ми літаємо на тепловізійних дронах, тому що через них дуже якісно видно тепло, яке випромінює або техніка, або люди, ну, якщо їх можна назвати людьми. Останні 2 місяці ми застосовуємо на протязі місяця мінімум 200-300 штук. Тому, наприклад, ця передача – це, умовно кажучи, один день роботи наших підрозділів. Якщо говорити про FPV-камери, дрони, які ми сьогодні отримали, вони також споряджені тепловізійною камерою і ними можна працювати вночі.
Конкурс «Безпечні стійкі громади» ініціювала Вінницька обласна рада задля підтримки українських захисників.
Нам вдалося, об'єднавши зусилля громад, дуже потужно підтримати саме тих, хто захищає і дуже потребує допомоги і підтримки в частині тепловізорів, FPV-дронів, мавіків і багато чого іншого. Взагалі громади області виділили на 2024 рік 1,8 мільярда гривень, і зараз ще проходить процес закупівлі і передачі на запити наших захисників того, що їм найбільше потрібно для захисту країни.
Також оборонці отримали пічки та окопні свічки до них. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».